Нова українська школа, п'ятий клас. Подвоєння букв на позначення збігу однакових приголосних. В українській мові є слова, в яких пишемо дві однакові букви підряд. Зіллєш, роззброїти, переддень, військкомат, бездонний, гіляче та багато інших. У фонетичній транскрипції подвоєні приголосні позначаємо так. Ми не пишемо два подібних однакових звуки, а замість двох однакових звуків ставимо двокрапку. Двокрапка означає подвоєння, подовження звуків або подовження звуків. Безземелля. В українському слові безземелля є два цікаві явища. Ці два цікаві явища називаються одним словом подвоєння, але тут є два види подвоєння. Це є подвоєння внаслідок збігу двох приголосних і подвоєння внаслідок подовження приголосних. Безземелля має префікс «без». Префікс «без» закінчується на «з». І корінь теж починається на «з», і тому в слові «безземелля» є подвоєння внаслідок збігу двох приголосних на межі префікса та кореня. Але у слові безземелля також є подвоєння внаслідок подовження приголосних. М'які приголосні, в даному випадку «л», опинившись між голосними «е» і «а», можуть подовжуватися. Це пов'язано із фонетичними явищами, які відбувалися у нашій мові в давнину. І пояснити, чому в слові безземелля є подовження приголосних, ми зараз правилами ніякими не можемо. Тобто є дуже багато слів, в яких в такій самій ситуації немає подовження. Сьогодні ми працюємо над подвоєнням внаслідок збігу двох однакових приголосних. Ось спробуємо визначити префікс у словах. Віддати, беззоряний, беззмістовний, оббити, піддаща, віддячити. Поясніть, чому в цих словах пишемо подвоєні звуки. Коли ми глянемо на виділені префікси, то дуже добре бачимо, що у кожному слові префікс закінчується на якийсь приголосний, і корінь починається на той самий приголосний. І тому перше правило. Подвоєння букв на позначення приголосних звуків відбувається, якщо збігаються однакові приголосні на межі префікса і кореня.
Наступне. Визначте суфікс у словах: щоденник, годинник, денний, осінній, стінний, туманний. Поясніть, чому в цих словах ми теж пишемо подвоєні букви. Ось, наприклад, слово годинник, корінь закінчується на н і суфікс ник. І зрозуміло, що тут йдеться теж про збіг приголосних. Але цей збіг приголосних вже є не на межі префікса і кореня, а на межі кореня і суфікса. Подвоєння букв на позначення приголосних звуків відбувається, якщо збігаються однакові приголосні на межі кореня, може бути на межі е, іншого суфікса і суфікса. День закінчується на н плюс суфікс н. Вийде дві, два н. Денний, стінний, осінній, туманний. Тобто це є збіг приголосних на межі кореня і суфікса. Від яких слів утворені слова? Піднісся, пасся, трясся. Слово піднісся утворено від слова підніс плюс ся. Слово пасся утворено від дієслова минулого часу пас плюс ся. Слово трясся утворено від дієслова минулого часу тряс плюс ся. Отже, правило третє. Подвоєння букв на позначення приголосних звуків відбувається, якщо збігається буква С основи дієслова і постфікс ся. Теж збіг приголосних звуків. Ще коли відбувається подвоєння внаслідок збігу двох однакових приголосних. Ось чому пишемо подвоєні літери у словах юннат, спеццех, спорттовари. Щоб це з'ясувати, нам потрібно звернутися до того, від яких слів утворені ці слова. Юннат утворено від слова юний натураліст. Від слова юний взяли часточку юн, від слова натураліст взяли нат. І вийшло слово юннат. Спеццех утворено від слів спеціальний цех. І спорттовари утворено від слів спортивні товари. Тому правило четверте. Подвоєння букв на позначення приголосних звуків відбувається, якщо збігаються однакові приголосні на межі першої та другої частини складних слів. Складні слова – це слова, які утворилися від двох слів і мають два корені.
Ось правила, які сьогодні ми повинні з вами вивчити. А зараз узагальнюємо вивчене. Ми спробуємо розділити всі слова, які є зліва, на три групи. Тобто ми мусимо зараз з'ясувати, коли відбувається подвоєння на позначення голосних звуків, е, якщо збігаються однакові приголосні на межі префікса і кореня, кореня і суфікса і частини складних слів. Ось, наприклад, слово міськом. В третю групу. Корінний – друга група. Віддзеркалення – перша група. Беззахисний – перша група. Баштанник – друга група. Військкомат – третя група. Лимонний – друга група і беззубий – перша група. На межі префікса і кореня відбувається подвоєння у словах віддзеркалення, беззубий і беззахисний. На межі кореня і суфікса відбувається подвоєння у словах лимонний, баштанник, корінний. І на межі частин складних слів відбувається подвоєння у словах міськом і військкомат. Ось такі правила. І наостанок рефлексія. Я сьогодні хочу похвалити себе за те, що на сьогоднішньому уроці чи можу я пояснити однокласнику подвоєння приголосних? І знання цих правил мені потрібно для того, щоб.